У давні часи існувала особлива збірка основоположних герметичних принципів, які передавалися від вчителя до учня і були відомі під назвою кібаліон. Точне значення і зміст цього терміна було втрачено багато століть тому. Однак саме вчення знане тим, кому воно передавалося від вуст до вух крізь віки. Його заповіді, наскільки нам відомо, ніколи не були записані або надруковані. Це була радше збірка максим, аксіом і настанов, незрозумілих стороннім, але які учні легко сприймали, коли їх пояснювали і підкріплювали прикладами посвячені герметики для своїх неофітів. Ці вчення насправді становили основні принципи мистецтва герметичної алхімії, яка всупереч поширеній думці діяла радше у сфері духовних сил, аніж матеріальних елементів. Йшлося не про перетворення одного матеріалу в інший, а про трансмутацію духовних вібрацій з одного типу в інший. Легенда про філософський камінь, здатний перетворювати прості метали на золото, була лише алегорією, що відносилась до герметичної філософії, і яку легко розуміли всі учні істинного герметизму. І сьогодні я розкрию вам 7 принципів герметизму, таємниці, що дозволяють керувати самим Всесвітом і собою в ньому. Це знання, яке проходить крізь тінь тисячоліть, передаючись лише тим, хто справді готовий почути. І так само, коли учень буде готовий сприйняти істину, тоді ця невеличка книга прийде до нього чи до неї. Такий закон.
Герметичний принцип причини й наслідку в своєму аспекті закону призначення зведе разом уста й вуха, учня і книгу. Принципів істини сім, і той, хто пізнав їх із розумінням, володіє чарівним ключем, дотик якого відчиняє всі двері храму. Принцип менталізму – все є думка, всесвіт являє собою уявний образ. Кібаліон. Цей принцип містить у собі ту істину, що все є думка. Він пояснює, що все, що становить матеріальну реальність, усі зовнішні прояви та явища, які ми знаємо під назвами матеріальний всесвіт, життєві явища, матерія, енергія, коротко кажучи, все, що сприймається нашими органами чуття, є дух, який сам по собі неосяжний і невизначений, але який можна розуміти як всесвітній, нескінченний живий розум. Він також пояснює, що світ явищ або весь всесвіт є лише мисленим творінням всього, підлеглим законам створеного, і що всесвіт у цілому, як і всі його частини, загальні чи окремі одиниці, існують в умі всього, у якому ми живемо, рухаємось та існуємо. Цей принцип, утверджуючи ментальну природу Всесвіту, легко пояснює душевні та психічні явища, які приваблюють велику суспільну увагу, але без такого пояснення є незрозумілими та становлять труднощі для наукового підходу. Розуміння цього великого герметичного принципу менталізму дає окремим людям змогу легко опанувати закони мислячого Всесвіту і застосовувати їх для власного добробуту і розвитку. Учень герметизму набуває здатності розумно користуватись великими законами думки, замість того, щоб застосовувати їх хаотично. Опанувавши ключ майстерності, учень може відкрити безліч дверей храму, духовних і психічних знань і входити в нього свідомо та вільно. Цей закон пояснює справжню природу енергії, сили та матерії, а також те, чому і як усе це підпорядковується майстерності розуму. Один зі стародавніх герметичних майстрів багато віків тому писав: «Той, хто усвідомив істину духовної розумної природи Всесвіту, справді просунувся шляхом до майстерності». І ці слова залишаються правдивими сьогодні, як і в ті далекі часи, коли вони були написані. Без цього ключа майстра майстерність неможлива, і учень даремно стукатиме в безліч дверей храму. Або, як сказав давній філософ-стоїк Марк Аврелій, розділяючи перший принцип менталізму, постійно розглядай Всесвіт як одну живу істоту, що має одну сутність і одну душу. Принцип відповідності. Цей принцип містить у собі ту істину, що завжди існує відповідність між законами й явищами на різних площинах буття та життя. Давня аксіома герметиків звучить так: Як вгорі, так і внизу, як внизу, так і вгорі. І оволодіння цим принципом дає ключ до розв'язання багатьох темних парадоксів і прихованих таємниць природи. Існують рівні, вищі за межі нашого пізнання, але якщо ми застосуємо до них принцип відповідності, ми зможемо зрозуміти багато з того, що інакше залишилось би для нас незбагненним. Цей принцип універсально застосовний на різних площинах матеріального, мислячого й духовного всесвіту та є законом космосу. Стародавні герметики вважали цей закон одним із найважливіших інструментів мислення, за допомогою якого людина здатна усунути завіси, що приховують від неї невідоме. За його допомогою можна навіть відсунути покривало Ісіди настільки, щоб хоча б на мить побачити лик богині. Так само, як знання геометрії дозволяє людині вимірювати далекі зірки, сидячи в обсерваторії, так і знання принципу відповідності дозволяє переходити від відомого до невідомого. Вивчаючи монаду, пізнаєш архангела. Або, як з часом писав, наслідуючи принципи герметизму Йоганн Вольфганг Гете, все повторюється у великому так само, як у малому, в нескінченному відлунює кінцеве, як згори, так і внизу, у всесвіті діє одне й те саме правило. Принцип вібрації. Ніщо не перебуває в спокої, усе рухається, усе вібрує. Кібаліон. Цей принцип включає в себе істину, що все перебуває в русі, все вібрує, ніщо не перебуває в спокої. Ці факти підтверджуються сучасною наукою, підтверджуються кожним новим науковим відкриттям. І все ж, цей герметичний принцип був проголошений майстрами давнього Єгипту. Цей принцип пояснює, що відмінність між різноманітними проявами матерії, енергії, розуму і навіть духу залежить головним чином від швидкості вібрацій. Від всього, що є чистим духом, до найщільніших форм матерії, усе перебуває у вібрації. Чим вища вібрація, тим вищий рівень на шкалі буття. Вібрація духу відбувається з такою інтенсивністю і швидкістю, що майже здається станом спокою, подібно до того, як швидкий оберт колеса здається нерухомим. На протилежному кінці шкали найгрубіші форми матерії, вібрація яких настільки повільна, що також здається спокоєм. Між цими полюсами існують мільйони і мільйони різних ступенів вібрацій, Від частинок і електронів, атомів і молекул до світів і галактик. Усе перебуває в стані коливання. Це також стосується планів енергії та сили, які є не чим іншим, як різними ступенями вібрації, а також планів розуму, який також має свої рівні коливання, і навіть духовних сфер. Розуміння цього принципу у відповідній формі дає учневі герметизму змогу контролювати як власні, так і сторонні ментальні вібрації. Майстри також застосовують цей принцип для оволодіння явищами природи різними способами. Той, хто зрозумів принцип вібрації, схопив скіпетр влади, говорить один із давніх авторів. Або як доповнюють цей принцип герметизму сучасні генії, усе є енергія, і це все, що є. Підлаштуйся під частоту тієї реальності, яку хочеш, і ти отримаєш саме її, інакше бути не може. Якщо ви хочете зрозуміти Всесвіт, мисліть у термінах енергії, частоти та вібрації. Принцип полярності. Все двояко, все має полюси, все має свій антипод, свою протилежність. Протилежності ідентичні за своєю природою, але різні в ступені. Крайнощі сходяться, всі істини не що інше, як напівістини, всі парадокси можна примирити. Кібаліон. Цей принцип містить у собі розуміння того, що все має свою протилежність. Це давні аксіоми герметиків. Він пояснює парадокси, що збивали з пантелику багатьох, зокрема теза і антитеза, однакові за природою, але різні за ступенем. Пари протилежностей можна звести одну до одної. Крайнощі сходяться, все водночас існує і не існує. Усі істини лише напівістини, кожна правда наполовину хибна. Все має дві сторони. Він пояснює, що все має два полюси або два протилежні аспекти, і що протилежності – це лише два екстремуми одного й того ж явища, між якими існує безліч проміжних ступенів. Наприклад, тепло і холод – протилежності, але насправді це одне й те саме, різниця лише у ступені. Поглянь на термометр, де закінчується тепло і починається холод. Абсолютного тепла чи холоду не існує, це лише умовні позначення одного і того ж явища, що є формою та швидкістю вібрації. Так само й зі світлом і темрявою, це одне й те саме, просто на різних полюсах. Те саме можна сказати про велике й мале, важке й легке, гостре й тупе, високе й низьке, плюс і мінус. Усе це прояви принципу полярності. Цей принцип діє і в сфері розуму. Візьмемо яскравий приклад. Любов і ненависть – це два психічні стани, що здаються протилежними, але між ними є поступовий перехід, точка рівноваги, байдужість чи легка симпатія. Іноді навіть важко сказати, чи ми любимо, чи вже не відчуваємо нічого. Це все градації одного і того ж стану. І що найголовніше, герметики стверджують, можна змінювати вібрації ненависті на вібрації любові у своєму розумі, а також у розумах інших. Багато хто з нас переживали раптовий перехід від любові до ненависті і навпаки, і тому усвідомлюють можливість такої зміни за допомогою бажання та герметичних технік. Добро і зло – це лише два полюси одного явища, і герметисти володіють мистецтвом трансформації зла в добро. Одним словом, мистецтво полярності – це частина алхімії розуму, знання якої було доступне як древнім, так і сучасним майстрам герметизму. Опанування цього принципу дає можливість змінювати як власну полярність, так і полярність інших, якщо приділити час вивченню цього мистецтва. Або, як писав Лао Цзи, застосовуючи принцип полярності, коли інь досягає крайньої межі, народжується ян. Коли ян досягає межі, з'являється інь. Принцип ритму. Все тече, все втікає і витікає, все має свої припливи, все піднімається й опускається. Маятникоподібні коливання проявляються в усьому. Міра коливання наліво є мірою коливання направо. Ритми компенсуються. Кібаліон. Цей принцип містить у собі істину, що в усьому проявляється міра руху в один і в інший бік, приплив і відплив, коливання вперед і назад. Маятникоподібний рух подібний до припливів і відпливів, злетів і падінь між двома полюсами, які існують згідно з принципом полярності, описаним раніше. Завжди є дія і протидія, просування і відступ, підйом і спад. Це закон, що діє у всесвіті, у світах, зірках, у житті людей і тварин, у розумі, енергії та матерії. Цей закон проявляється у створенні й знищенні світів, у підйомах і падіннях націй, у всіх проявах життя і, зрештою, у душевних станах людини. Саме щодо останнього герметисти вважають розуміння принципу ритму найбільш важливим. Вони усвідомили його вселенську застосовність і відкрили методи впливу на нього завдяки відповідним формам і практикам. Вони використовують ментальні закони нейтралізації. Повністю уникнути впливу цього принципу або скасувати його дію неможливо, але можна зменшити його вплив до певного рівня. Вони навчилися користуватись цим законом замість того, щоб бути його жертвами. У цьому, як і в інших методах, полягає мистецтво герметистів.
Майстер поляризує себе в точці, де бажає перебувати в спокої, і нейтралізує коливання маятника, що намагається затягнути його в інший бік. Усі, хто досяг певного рівня самовладання, роблять це в якійсь мірі, хоч і несвідомо. Але майстер діє усвідомлено, за допомогою сили волі, досягаючи внутрішньої рівноваги та душевної стійкості, яка здається недосяжною для мас, що гойдаються як маятник. Цей принцип був глибоко досліджений герметиками, і методи протидії, нейтралізації та його використання складають важливу частину герметичної алхімії розуму. Та як казав Будда, навіть найчорніша ніч не триває вічно, і найсильніший дощ рано чи пізно припиняється. Принцип причини і наслідку. Кожен принцип має свій наслідок, кожен наслідок має свою причину. Все відбувається згідно з законом. Випадковість – це лише ім'я закону, якого не розпізнано. Існує багато планів причинності, але ніщо не вислизає з-під дії закону. Цей принцип містить у собі істину, що кожен наслідок має свою причину, і кожна причина породжує свій наслідок. Він пояснює, що все відбувається згідно з законом, що нічого ніколи не стається просто так, що не існує такої речі, як випадковість, і що хоча існують різні плани причини й наслідку, вищі домінують над нижчими, ніщо й ніколи не уникало дії закону. Герметисти розуміють мистецтво і методи підняття над простими планами причини і наслідку, і через свідоме піднесення на вищий рівень вони стають джерелами причин, а не лише наслідками. Більшість людей пливе течією, підкоряючись впливу довкілля, бажанням, пристрастям, страхам, спадковості, навіюванню, усім тим зовнішнім факторам, які штовхають їх як пішаків на шахівниці життя. Але майстри піднімаються на вищі плани. Вони керують своїм настроєм, характером, силами й середовищем. Вони стають рушіями, а не пішками. Вони не дозволяють життю грати ними, вони грають у гру життя самі. Вони застосовують принцип замість того, щоб бути його інструментом. Майстри підкоряються причинності вищого порядку, але в межах свого плану вони правителі. В цьому й полягає суть здорового герметичного знання. Нехай почує той, хто здатен. Або, як писав у своєму щоденнику стоїк Марк Аврелій, віддзеркалюючи принципи герметизму, спостерігай, як усе виникає з причини, і як одна річ тягне за собою іншу, подібно до плетіння ниток.
Всесвіт – тканина причин. Принцип статі. Стать є у всьому. Все має свій чоловічий і жіночий принцип. Стать проявляється у всіх площинах. У цьому принципі міститься істина, що у всьому проявляється стать, чоловіче і жіноче начало. Сутність, початок, завжди перебуває в дії. Це справедливо не лише для фізичної площини, але й для душевної, а також духовної. У фізичній площині стать проявляється як секс, а на вищому рівні вона набуває досконаліших форм, але всюди це одне й те саме. Жодна форма творення, фізичного, душевного чи духовного, неможлива без цього принципу. Розуміння його законів пролє світло на багато питань, які ставлять людський розум у глухий кут. Принцип статі завжди діє у напрямку відтворення і творення. Усі речі й усі люди містять обидва начала. Цей великий принцип у собі, в ньому або в ній. Будь-який чоловічий об'єкт містить жіноче начало. Так само і навпаки. Якщо ви осягнули філософію наукового і духовного творення, то ви повинні розуміти і вивчати цей герметичний принцип. Він містить ключі до багатьох таємниць життя. Ми попереджаємо вас, цей принцип не має нічого спільного з численними ницими теоріями, пов'язаними зі статтю, деградованими пожадливими доктринами, порадами й практиками, які подають під привабливими назвами і є не чим іншим, як профанацією великого природного принципу статі. Такі брудні залишки давніх, сумновідомих форм фаліцизму ведуть до руйнування душі, розуму й тіла. І герметична філософія завжди піднімала свій протестуючий голос проти цих ницих вчень, які ведуть до похоті, розбещеності й спотворення принципів природи. Якщо ви шукаєте таких вчень, ідіть кудись в інше місце. Герметизм не містить для вас нічого в цих рядках. Для чистого все чисте, для занепалого все брудне. Або, як уже в наш час писав Карл Юнг, надихаючись саме герметичними текстами, у кожному чоловікові є жінка, аніма, а в кожній жінці чоловік, анімус. Володіння знанням, якщо воно не супроводжується проявом і виявленням у дії, подібне до накопичення дорогоцінних металів, марне й непотрібне заняття. Знання, як і здоров'я, призначене для використання. Закон користі універсальний, і той, хто порушує його, страждає через конфлікт із природними силами. Зробіть ці знання своїми і застосуйте їх, бо вони не матимуть справжньої цінності, доки ви їх не використовуєте. Перше. Щоб змінити свій настрій або душевний стан, змініть свою вібрацію.
Можна змінити свої душевні вібрації зусиллям волі шляхом повільного фокусування уваги на найбільш бажаному стані. Воля спрямовує увагу, а увага змінює вібрацію. Розвивайте мистецтво уваги за допомогою волі, і ви розкриєте таємницю володіння настроями та душевними станами. Щоб зруйнувати небажану швидкість душевної вібрації, запустіть у дію принцип полярності та зосередьтесь на полюсі, протилежному до того, який ви прагнете придушити. Убийте небажане, змінивши його полярність. Душа, так само як метали чи елементи, може трансмутувати від стану до стану, від рівня до рівня, від положення до положення, від полюса до полюса, від вібрації до вібрації. Оволодійте поляризацією – це і є володіння основами душевної трансмутації або душевної алхімії. Адже без оволодіння мистецтвом застосовування власної полярності неможливо чинити вплив на оточення. Розуміння цього принципу дає можливість змінювати як власну полярність, так і полярність інших, якщо ви присвятите цьому час, увагу, навчання і необхідну практику для оволодіння цим мистецтвом. Цей принцип справедливий, але досягнуті результати залежать від наполегливого терпіння і практики учня. На завершення цього відео знову звернімося до герметичної аксіоми. Справжнє душевне перетворення є мистецтвом розуму. Все є розум, всесвіт духовний. Є речі, що з'являються в житті зненацька, але одразу б'ють в саме нутро. Герметизм став саме таким знаком. Я ніколи не чув про нього раніше, ніколи не читав, не шукав. Але коли він прийшов, це було ніби повернення. Так само було з Юнгом, стоїками і всіма іншими елементами архітектури мого життя, бо саме з таких зустрічей добувається золото, саме з таких випадковостей складається шлях. А якщо це відео було цікавим і корисним для вас, і якщо ви знайдете способи застосування хоча б одного цього принципу в своє життя, ви зміните його. Тому не забудьте поставити під цим відео лайк, написати коментар і підписатись на телеграм-канал. А щоб зрозуміти і оволодіти принципом вібрації, переходьте дивитись інше відео. Я впевнений, воно змінить ваше уявлення про реальність.